В Запоріжжі на зараз перебуває в нас 29 учнів, і ми вже вийшли в очний формат з змішаною формою навчання. Початкова ланка, базова школа. Всі задоволені, особливо діти, особливо початкової ланки, які, ну, найбільше потребують уваги вчителя. Приміщення повністю забезпечені технікою, комп'ютерною насамперед. Маємо проектори, маємо дошки, меблі, безпечне, тепло, світло.
У школі я зустрічаюся зі своїми любимими однокласниками і учителями.
Тут цікаве, можна дізнатися багато корисних речей, помалювати щось, що ти захочеш, гарне щось. Тут можна ще поспівати на уроці музики. Я почуваюся безпечно і комфортно, тому що тут не може прилетіти ракета, тому що це бомбосховище, і тут можна безпечно навчатися.
Чернігівська громада, початок змішаного навчання завжди зворушлива подія, тому що розуміємо, наскільки це важливо в першу чергу для дітей. Наші діти важливі, і всі ці умови створюються саме для них.